Друзі, усім доброго ранку! Я хочу нагадати вам про наші нові продукти, які я запустила перед початком свого курсу. Курс відбудеться у наступному місяці, а поки у вас є час насолоджуватися безкоштовними продуктами. По-перше, це гайд арт, який ви можете отримати, зробивши репост собі в сторіс та написав мені у директ гайд арт. Що у цьому гайді? По-перше, це розбір, що ж таке арт-терапія. По-друге, етапи арт-терапія. По-третє, ви отримуєте круту техніку з арт-терапії, яку зможете використовувати особисто для себе та для своїх клієнтів. А також ви, звісно, отримуєте маленький подаруночок в кінці гайду. І друге, це майстер-клас, який я буду проводити три дні. Цей майстер-клас коштує всього-навсього сто двадцять гривень. Ви будете приймати участь у трьох онлайн-зустрічах, на яких я буду з вами працювати. Що ж ми будемо робити на цьому майстер-класі? Перший день ми будемо працювати з вашим мисленням. В мене програма завжди побудована таким чином, що спочатку ми розбираємо трошки теорії, а потім ми будемо працювати з практичними техніками. На другому нашому занятті ми будемо працювати саме з арт-терапією, тобто ми трошки її розберемо, а потім будемо виконувати цікаві техніки. І третій день це буде таке введення в арт-коучинг, щоб ви познайомились, що це таке, і також ми пройдемо малесеньку теоретичну частину та попрацюємо з практикою. До кожного дня ви будете мати домашні завдання, які треба буде виконувати. Вони допоможуть вам у розвитку, а також будуть допомагати вашим клієнтам, якщо ви практикуючий психолог. Також ви зможете отримати електронні сертифікати після закінчення нашого майстер-класу. А також усі записи і матеріали, які я буду давати вам на майстер-класі, зберігаються у вас назавжди. Я буду вдячна і буду дуже рада бачити кожного з вас на нашому майстер-класі.